Уявіть собі джерело, яке б'є з гранітної скелі. Ви бачите, як його чиста вода виблискує у променях сонця. Чуєте його плескіт в оточуючій тиші. Ви проникаєтесь відчуттям цього особливого місця, де все значно чистіше і ясніше, ніж звичайно. Ви починаєте пити воду, відчуваючи, як у вас проникає її благотворна енергія. Просвітляються почуття, емоції і думки. Потім стаєте під джерело, і вода ляється на вас. Уявіть, що вона може протікати через кожну вашу клітинку. Уявіть також, що вона протікає крізь нещисленні відтінки ваших почуттів, емоцій, думок, що вона протікає крізь ваш інтелект, ваше тіло. Відчуваєте, що вода вимиває з вас все те психологічне сміття, яке неминуче накопичується день за днем. Розчарування, засмучення, клопоти, всякого роду думки, і наповнює вас енергією і позитивом. Поступово ви відчуваєте, як чистота цього джерела стає вашою чистотою, його енергія вашою енергією. Ви наповнюєтеся гарними думками, позитивними емоціями, благодатною енергією.